Нещодавно відбувся вже четвертий сезон Київського тижня дизайну. Програма включала в себе різноманітні виставки, лекції відомих людей, воркшопи, екскурсії та інші заходи, що розкривають різні аспекти дизайну. Ми теж завітали на цю подію. Давайте подивимось, що ж там було цікавого, а?
Краса врятує світ. Чули про таке? Ну, якщо й не врятує, то точно зробить кращим. У цьому переконує Київський тиждень дизайну та інновацій, який днями відбувся у столиці. І цього разу подія довела – дизайн не лише про естетику, але й про інструмент до змін. Фестиваль вже вчетверте збирає сотні людей, творців і поціновувачів мистецтва. Організатори Катерина та Анатолій Росковшенки кажуть, з кожним роком інтерес до події лише зростає.
Ідея виникла трошки більше року назад. Я була дуже довго в Німеччині, повернулася сюди, і було велике бажання щось створити.
Це дуже вже розповсюджений формат по всіх країнах світу, коли це в форматі фестивалю проходить багато-багато подій, які об'єднані одною ідеєю стосовно дизайну.
Окрім виставки, де митці ділилися своїми роботами, на фестивалі були й відкриті лекції, презентації, воркшопи та навіть екскурсії. Одну з лекцій «Мистецтво в дії» провів відомий український музикант, екс-гітарист гурту «Океан Ельзи» Павло Гудімов. А модераторкою виступила наша ранкова ведуча Юлія Зорій.
Знаєте, чому погодилася? От тому що, на мою суб'єктивну думку, можливо, не лише мою, культура все більше і більше стає таким ініціатором змін. Десь, можливо, це щось про достукатися і бути почутими там, де це неможливо зробити.
Окрім досвідчених митців, участь у події взяли й молоді таланти. Зокрема, студенти-архітектори проїхалися столицею на кріслі колісному, аби перевірити, наскільки місто доступне для інклюзивних груп населення. Складні часи вимагають від митців не лише створення естетичного простору, але й пошуку рішень, які роблять міста зручними та доступними для кожного. Краса не лише про зовнішнє, це ще й про сенси і людяність. А справжній дизайн починається там, де є турбота, свідомість і бажання змінювати світ на краще. Саме про це Київський тиждень дизайну і інновацій.